Ну, давайте. По-перше, я хочу подякувати нашим Збройним силам і нашим людям. І коли ми кажемо про нашу область, це не тільки робота обласної ради, це робота обласної державної адміністрації, яка ще на той час була адміністрацією, а не обласною військовою адміністрацією. Це робота всіх наших голів громад. У нас 86 голів громад, з них це 20 міст, всі інші це ОТГ, 20 великих міст. В області 7 районів. На початок війни у нас було 3,2 мільйони населення. З перших днів війни до нас почали рухатися люди з Харківщини, з Донеччини, з Луганщини, з Запорізької області, зі сторони в тому числі і Маріуполя. І вони всі йшли по нашим дорогам. Ми всі пам'ятаємо, як розгорнули всі блокпости для того, щоб відлавлювати ДРГ. Дивіться, якщо пам'ятаєте, такі мітки на дорогах різні там ставили вони тощо. Ми десь на третій, четвертий день після того, як ці блокпости були поставлені, це повномасштабне вторгнення разом з обласною військовою адміністрацією, разом з Нацполіцією, з Нацгвардією, було прийнято на загальному засіданні штабу оборони області рішення про відкриття цих блокпостів для того, щоб люди, які рухалися з дітьми, родини, які виїжджали з під війни, щоб вони могли оперативно проїхати через нашу область і виїхати в більш безпечні місця. До чого це приводило? Це приводило до того, що вони проїжджали Дніпропетровщину, а потім, ми знаємо, там були величезні, показували такі пробки. Друге питання – це велике навантаження на Укрзалізницю. За перші декілька місяців з Дніпропетровщини виїхало десь приблизно 500 тисяч людей. Зараз кількість переселенців, внутрішньо переміщених людей у нас складає понад там 400 тисяч. Це тільки ті люди, які у нас стали на облік і знаходяться в області. Найбільша кількість людей знаходиться в Дніпрі, друга кількість людей знаходиться в Кривому Рогі, Кам'янське і інші громади. В перші дні війни якраз тут між двома нашими будівлями було розгорнуто, я вважаю, один з найбільших там волонтерських таких центрів для підтримки наших сил супротиву, наших збройних сил. У нас поруч з обласною радою, з обласною державною адміністрацією знаходиться так званий серед людей парк ракети, де ракети з Южмаша стоять. Тут був розгорнутий величезний хаб, коли люди приходили, підтримували наших військових, всі записувалися, йшли в військкомати. Тут вся площа перед нашою будівлею була якраз забита людьми. Після того, як пішли ракетні удари по жилим містам, було прийнято рішення про те, щоб звідси цей волонтерський центр розсередити по іншим частинам міста, для того, щоб якщо сюди прилетить якась ракета, ну, не було скупчення людей.
Я пам'ятаю, як ми разом з головами громад допомагали військовим в частині розміщення. Це дуже було велике, велике завдання, тому що Дніпропетровщина як логістичний хаб, і ще з початку 2014 року, коли почалась війна, він якраз був цим фортпостом, який забезпечив і медицинську сферу, і гуманітарну сферу, а зараз ще й почав приймати всіх людей, які їхали звідти. Чому відкривали блокпости? В інших регіонах блокпости відкрили десь на 18-19 день, як зараз пам'ятаю. Тому що для того, щоб транспорт, який у нас був, міг дуже оперативно рухатися, в тому числі з одної сторони, щоб люди оперативно виїжджали, а з другої сторони, щоб наші військові могли рухатися в зону бойових дій. І ми всі пам'ятаємо, як ці фішечки, особливо перші дні, вони дуже швидко рухалися. І друга ключова задача, яка була, ми з початку перших днів війни кожні 3 години обласна військова адміністрація, обласна рада, мери городів, всі виходили в ефір для того, щоб продемонструвати, що влада на місці, органи місцевого самоврядування на місці, що все працює. Далі була потужна робота щодо того, а що робити, який аналіз, наскільки у нас харчів в області, продуктів. Десь вони були на тиждень, десь вони були на два, тому що великі хаби, які були в тому числі в Києві, під Києвом, де вони були спалені, розтрощені, звідти була деяка логістика по продуктам, і в деякі міста нашої області тут же перестали прибувати ліки, закрилися аптеки і закрилась велика кількість магазинів. Це через 2 дні вони всі відкрились і вже почались рухатися машини з продуктами для того, щоб люди не хвилювались. Потім був той ж самий аналіз того самого, а які запаси солі, а які запаси муки, а які запаси зерна в області, а які запаси палива в області, особливо коли почались масовані і ракетні, і авіаційні удари, і ми всі дивилися, що відбувається, і на півдні. І це все було проаналізовано. Кожен день надавалася інформація до обласної державної адміністрації. Обласна рада займалася комунікацією повністю з громадами, з розміщенням людей. Потім був аналіз вільних місць, де можна розселити, коли ситуація стала вже більш там у березні місяці, не то що більш стабільною, але більш прогнозованою. Був великий потужний аналіз того, де розмістити наших військових, щоб це було безпечно, щоб туди не прилетіли ракети, тому що ми пам'ятаємо, що було на Нікопольщині, що було в Криворізькому районі, що було в Синельниковському районі. Це якраз з одної сторони це Херсонський напрямок, а з іншої це напрямок в сторону Маріуполя. Якщо казати про Цивільну інфраструктуру. Це медична сфера дуже велика. У нас є потужні військові госпіталя в нашій області, є потужна лікарня Мечникова, в якій на сьогоднішній день рівень виживаємості не тільки цивільних, а й бійців складає понад 90%. Чому? Тому що великий досвід мають наші хірурги, наші врачі, які лікують наших військових ще з 2014 року. І зрозуміло, що навантаження на медзаклади області, воно пішло, дивіться, наприклад, якщо взяти дитячу лікарню, туди привозили дітей поранених з Волновахи, з Вугледара, які були обстріляні, з Краматорська. Тобто вона фактично почала закривати не тільки потреби Дніпропетровщини, а потреби внутрішньо переміщених осіб. Майже на той час було там 330 тисяч. Тобто у нас десь в неділю додавалось від 20 до 40 тисяч. Це приїжджали, виїжджали і ще раз приїжджали. Це вже в плюсах. Це Полтавська область, хоча там звідти туди діти їхали. Це Запорізька область, Донецька область, Луганська область і Херсонська область. Якщо казати про заклади, там, наприклад, ту ж саму Мечку, не одна тисяча операцій, більше 7 тонн перелитої крові для наших цивільних і військових. Тобто це все навантаження було на медичну інфраструктуру нашої області. Я вже не кажу про закриту інформацію про військові шпиталі. Перед війною за рік, ну як за десь місяців 5 до початку повномасштабного вторгнення, ми запустили програму оновлення швидкої і оновили майже 177 карет швидкої допомоги. Знаєте, як Боже провидіння, як так відчували, що щось буде, і ми були єдина область, яка повністю оновила парк карет швидкої допомоги. І ось коли були приліти в Краматорськ, саме 25 наших швидких їздили туди, в Краматорськ, для того, щоб рятувати і вивозити сюди людей. Ще по дорученню голови обласної військової адміністрації, десь приблизно там 10 екіпажів вони курсували в районі Павлограда для того, щоб, не дай Бог, якийсь ще новий обстріл, можна було забрати людей. Саме наші скорі, саме наші автобуси з наших громад, їх по дорученню військових, по дорученню обласної військової адміністрації відправляли в тому числі в Маріуполь, туди до орків, для того, щоб вивезти, коли була осада Азовсталі, вивезти відтуда людей. І наші медики, наші водії знаходилися там, з ними не було зв'язку, вони там знаходилися не один день. І, на жаль, окупаційні війська російські не випустили туди людей, але наші медики звідти виїхали, і це саме відбувалося за рахунок потужності, за рахунок людей Дніпропетровщини.
Дуже багато от у нас говорять, от чути слово патріот, патріот, патріотизм, все. Але як би це не звучало, можливо, трошки гірко, і це, кожен патріотизм – це є певні кошти, які вкладаються в ту чи іншу сферу. З початком повномасштабного вторгнення економіка України зазнала серйозного удару. І точно так же само зазнали удару і громади України. Дніпровська громада прийняла на себе серйозний економічний виклик з розміщення людей, з розміщення підприємств, з розміщення тих же поранених і навіть перепоховання військових, прийняття людей, які приїжджають сюди, щоб знайти своїх рідних і близьких. Це серйозні кошти. Якось от на зустрічі ви казали, скільки ви допомогли військовим в такому фінансовому плані і в матеріальному плані. Чи можна про це якось?
Можна, дивіться, це спільна робота депутатського корпусу Дніпропетровської обласної ради. У нас 120 депутатів, у нас велика область, ну, один з найбільших депутатських корпусів серед країни. Всі об'єднались, всі забули будь-які політичні суперечки. За той рік з обласного бюджету, я підкреслюю, саме з обласного бюджету, було виділено на підтримку Сил оборони майже 1,3 мільярди гривень. Ні одна область таку суму не виділяла. Що сюди входить? Це приблизно десь 200 мільйонів було виділено на підтримку Національної гвардії. Чому Національної гвардії? Тому що саме в перші дні війни, в зв'язку з тим, що був величезний об'єм людей, які рухалися саме зі сторони Павлограда, зі сторони Харківщини, сюди заїжджали, були величезні пробки, і якраз було вже розгортання. Ми до початку повномасштабного вторгнення прийняли програму про територіальну оборону, було розгортання батальйонів територіальної оборони, і зрозуміло, що люди зі зброєю перевіряли кожну машину, це викликало і нерви серед населення, серед людей. І було прийнято на засіданні штабу оборони області, головою обласної військової адміністрацію, Нацполіцію, Нацгвардію рішення про те, що на блокпостах контрольно-пропускний режим веде тільки поліція і введе Нацгвардія. ТРО звідти було прибрано. А ТРО знаходилося поруч, вони були, але на саме поліцію і Нацгвардію покладено було. Це якраз і привело тому, що у нас були розкриті дороги, як я вже казав, і ми ще потім, коли пройшло вже пів року війни, ну, повномасштабної, ми ще там, у нас такий був такий, знаєте, як шутка, дороги проїзні.
Але за словом дороги проїзні стояла величезна робота. Тому ми підтримали нашу Нацгвардію десь приблизно на 200 мільйонів. Ми підтримали наших ТРО, ми виділили 180 мільйонів субвенції на придбання саме одягу для наших бійців. Ми підтримали ДСНС. Чому ДСНС? Тому що особливо Криворізький район і Синельниковський, вони почали на початку війни засипати з градів мінами. І така була, ну скажімо так, в мирному часі, як зараз я пам'ятаю, інформація, що потрібна була і піна для гасіння, і така спеціальна вибухівка для того, щоб знищувати ці пелюстки, які вони розкидали з градів, засівали. А я як зараз пам'ятаю, що на одному доповідь, що ця взривчатка була там по 400, по 500 грам, ну, і не було сенсу її витрачати. Якраз я знаю, що ДСНС шукав, де придбати, тому що це ж був такий, ну, дуже, дуже, дуже так, ну, кожну годину щось мінялося. Ось ми виділили для підтримки нашого ДСНС, ми виділили для реабілітації підтримки наших військових лікування 354 мільйони. І якщо загалом порахувати, то область виділила 1,3 мільярди гривень.
Це,
Це спільна робота депутатського корпусу і спільна робота обласної військової адміністрації. І окрім цього, ще наші громади виділяли гроші на підтримку наших військових. І як великі міста Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, Павлоград, так і невеличкі ОТГ в межах своїх бюджетів.
ну, сьогодні така дата, і журналісти зараз питають от людей, у своїх респондентів, з яким настроєм ви входите в новий воєнний, тепер кілька нових років. Старий, нормальний новий рік, і от тепер новий воєнний рік. З яким настроєм, з яким внутрішнім таким станом ви входите в новий цей воєнний рік?
Знаєте, я вчора ввечері попросив свого помічника, щоб він мені скинув звіти, які ми готували якраз на обласну військову адміністрацію, на Офіс президента в перші дні війни. Що відбувається в регіоні, я побачив якраз там, коли громади давали там в режимі онлайн інформацію про обстріли, зараз у нас так само воно і працює, давали інформацію по напрямкам, тому що тоді ще не було там є ППО, де ворог, всю інформацію, що в телеграмах ці програми не були розроблені. І тоді громади, наприклад, Харківщина, ну всі ж розуміють, що ті громади, які межують на кордоні нашої області, у них трохи далі там є друзі, куми, брати, свати тощо. І це спілкування йшло в режимі 24/7, і тут же передавалася вся інформація нашим військовим. Вчора я подивився на ці папери і пригадав, як воно все починалось, як цей рік минув, як одна секунда. Але сьогодні зранку я проснувся, я можу вам сказати, я впевнений в одному: Україна переможе. У нас найкраще Збройні Сили України. Ми зупинили, як я кажу, другу армію світу. Ми зупинили величезного ворога, і я впевнений, що це буде рік нашої перемоги. Складний буде рік. Розуміємо, що складна ситуація, що ворог непростий, але ми переможемо. Я сподіваюся, що навіть в цьому році.
У вас, бачу, дуже багато відзнак від військових частин до об'єднань, які дислокуються на теренах Дніпропетровщини. Скажіть, що для вас оці відзнаки?
Дивіться, добро треба ж робити в тиші. І у нас немає іншого плану, як підтримувати наших хлопців, наших захисників і захисниць, які сьогодні в окопах боронять і звільняють нашу землю. Це перше. Друге, я не свічу свої відзнаки, ви їх вірно побачили, вони там стоять. Ми, як представники органів місцевого самоврядування, при будь-якій можливості стараємося допомогти нашим військовим. Ця допомога може бути різна. Дивіться, іноді ця допомога була, якщо казати про Синельниковський район, я один приклад, який приведу. Поруч була зона бойових дій, вона і зараз є, Гуляйполе, Пологи. І коли там були якісь обстріли, хлопці, можливо, хтось ставав трьохсотим. І якщо їхати сюди, до військового госпіталя, або навіть якщо їхати до Запорізького там госпіталя, це десь там приблизно година, півтори, дві, ну, в залежності від яка машина і таке інше. То поки приїде швидка допомога, реанімобіль з Дніпра туди, там не було медзакладів, поки відвезе хлопця назад, поки його хлопці вивезуть з нульовки. Ну, зрозуміло, що час йде, ну, життя може бути втрачене нашого бійця. Ось ми там з громадами поспілкувалися, на базі розгорнутий був госпіталь, туди були закріплені тут же бригади швидкої, які дежурили в домах, які були виділені там сільрадою або ОТГ, для того, щоб оперативно, там, де зона бойових дій, можна було забрати і оперативно доставити. І таким чином доставка бійця, вона була там з 4 годин, скорочувалася до 2 годин або до 1,5 години. Де якась підтримка, розташування. Ну, для мене це, знаєте, як відзнака того, що ми все робимо правильно. Що ми робимо все вірно і робимо все для перемоги.
5 хвилин після війни, після того, як ви отримаєте звістку, що Росія капітулювала, ваші дії.
Я думаю, що цю звістку, на мою думку, отримую хоча б на хвилину швидше, ніж інші. Тому я зателефоную всім своїм близьким, всім, з ким я працював, працюю, і подякую. Я сьогодні це вже зробив, я сьогодні позвонив деяким людям з нашого штабу, це Гордійчуку з Нацгвардії, Щадило, начальнику УВД області, позвонив ДСНС і іншим членам нашого штабу, з якими ми в перші дні були, і подякував за ту роботу, за те, що нам вдалося це зробити у нас в області. От я подякую за те, що ми перемогли. І буду з родиною.
Ну і останнє таке питання, якщо можна, будь ласка, ваше побажання українцям і військовослужбовцям, які зараз на фронті.
Побажати хочу одного. Це бережіть себе, вірте в себе. Пам'ятайте, що чекають близькі, мами, дружини, доньки, сини. І вірте. Вірте в Україну, вірте в перемогу. Коли нам казали 72 години, ми це про багато вже чули, там 3 дні, неділю, дивіться, вже рік. Вже звільнений Херсон, Харківщина. Розуміємо, що будуть звільнені і інші наші тимчасово окуповані території. Тому бережіть себе і вірте. Тому що якщо є віра, отут в серці, в душі, значить буде перемога.